Волинь сколихнули ще дві трагічні звістки. Результат ДНК-експертизи підтвердив загибель 36-річного військовослужбовця Вадима Ковальчука, жителя села Озерці Луцького району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Горохівської міської громади. Герой вступив до лав ЗСУ 25 лютого 2022 року і трагічно загинув 23 липня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі міста Кремінна Луганської області. Ще одну втрату має Ківерцівська громада. У госпіталі від отриманих поранень помер 39-річний оператор-радіотелефоніст розвідувального взводу Олександр Гурич із села Суськ Луцького району. Захисник у перші дні повномасштабного вторгнення був призваний на військову службу по мобілізації. І помер герой у госпіталі 4 травня 2024 року внаслідок поранення, отриманого 29 квітня під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.